Була в мене одна така містична подія. Я ще була маленькою дівчинкою, рочків 4-5, я вже не дуже пам'ятаю. Коли ввечері мама клала мене спати, вимикала світло, а я, щоб не боятися, зажмурювала сильно очі і так питалась заснути. І ось в один момент я, коли розплющила очі, побачила, що у мене на ногах сидить такий великий чорний собака. І тільки блищать його очі. Я дуже злякалася. Гукнула маму. Мама війшла, включила світло, собаки немає. Мама каже мені: ні, тобі щось не снилося. Вимкнула світло і ушла. Але я відчувала, що у мене на ногах є тяжесть, що собака сидить. І я її просто фізично відчуваю, хоча при світлі його не було видно. Коли мама вийшла, вимкнула світло, я знову побачила собаку. І отак от ми з ним дуже довго засинали. Мені вже було не страшно. І я так от лягала і засинала з ним. Мені ніхто не вірив, що в мене собака був у друзях, а в мене така історія ось була.
Собака була не агресивна?
Ні, ні, вона була така велика шерсть в неї була, очі такі горіли, але вони були дуже добрі. Я її не боялася, тільки перший раз, коли побачила, злякалась. А так мені прям дуже вона сподобалась, така була, так вона на мені так лежала, я аж зараз пам'ятаю, отак лапки, отут така шерсть велика. Ну, досі пам'ятаю.
Ти їй дала якесь ім'я?
Ні, я оцього я не пам'ятаю. Ну, знаю, що я коли лягала спати, я чекала, що вона до мене прийде і буде мене як охоронець, охороняти мій сон. Коли це скінчилося, я теж не пам'ятаю, бо була дуже маленька, але він...
А ти її пробувала погладити чи
Ні, от цього ні. Я боялась поворохнутися, щоб вона не побігла. Оце я пам'ятаю, що я старалась лежати так, щоб вона не побігла від мене. Мені дуже хотілося, щоб вона зі мною була і оберігала мій сон.
І друга історія, яку ти казала, була вже в більш зрілому віці.
Так, я вже була школяркою, десь клас, може, четвертий, п'ятий, і в нас тоді була кішечка Марися, дуже така, вона була різнокольорова, і вона лікувала маму. Це я дуже пам'ятаю, як вона ставала їй на спину і масувала своїми лапами. Це було дуже незвично тоді це бачити. Але одного разу вона була дуже спокійна, така гарна кішечка. Але одного разу я побачила, як вона вигнула свою спину, почала ричати на куток і прийняла таку бойову стійку. Я так злякалася, бо вона така була добра. Подивилася в той куток і побачила там такого маленького чоловічика, може, не чоловічок, таке щось, яка, <laughs> ну, не знаю, якийсь такий, і, може, гномік, але він не такий, як у казках.
Ну,
Я навіть його описати не можу, бо я такого не бачила в казках, там гномік, не гномік, ну щось таке.
в чому він був одягнений?
Він був такий добрячок, я пам'ятаю, що він був дуже добрий. От я його не боялася. І мені було дуже... Чому кішка моя перелякалася його, коли він був такий добренький. І я до нього так звернулась, кажу, чого ти лякаєш мою кішечку? Ти ж такий добренький. Давай ти не будеш її лякати, бо вона мою маму лікує. Переживала, щоб мама моя була здорова. І після цього випадку більше такого з кішкою з нашою не траплялося. Тобто вона жила мирно, добре, і все було. Такий випадок в мене теж ще один був.
Тобто ви разом з кішкою побачили щось таке, кішка у своєму діапазоні, ти у своєму баченні, але було щось, що одночасно, одномоментно.
Так, і я вважаю, що кішка, мабуть, теж хотіла захистити нас, бо вона не знала, що там як, і вона відчула це. Може, вона в ньому відчула агресію, а я доброту. Може, добро перемогло зло? <laughs> Не знаю, як це ще пояснити.
Та може тому, що ти сама по натурі добра людина, ти бачиш у людях добро, і у гноміка теж бачиш добро.
Ну, мабуть, так.